Привіт, дівчатка! Закінчується місяць, і, як завжди, в мене назбиралася коробочка порожніх баночок. Вирішила з вами поділитися відгуками, що сподобалось, що не сподобалось. Баночок у мене не так то вже й багато. В основному все шампуні, як завжди. Так. Декоративка в мене закінчується рідко, бо в мене є її багато, я користуюсь не чимось одним, а то одним, то другим, то третім, і не так часто. Так само і уходова, там як відкрито в мене там куча кремів, то якось вони довго закінчуються. Але покажу те, що є. Отож, поїхали. Що закінчилось? Закінчилось в моєї дитині шампунь. Шампунь хороша. Це була зимова лімітка. Інколи з'являються в розпродажах. Давненько не було, не знаю, буде, не буде. Но як буде, будемо обов'язково повторювати, тому що волосячко після неї ніжне, таке шовковисте, як то, знаєте, як в рекламах показують після ламінування. Закінчилася Hair X, зараз її теж немає, це вже оновлена серія зараз вийшла, зняли Hair X, вийшла Duology. Це шампунь проти лупи, нею користувався мій чоловік. Ну, хороша, тому що скарг не було, і це вже, я не знаю, третя чи четверта, і якби була, я би ще повторила. Якось вона була, з'явилася замість плати за доставку, але поки я розміщувала своє замовлення, то їх розібрали. Значить, хороші. Як з'явиться, десь побачу в розпродажах, обов'язково буду повторювати. Також закінчився мій тонік. Я цей тонік дуже люблю, це Optimals. Він, ну, я бачила його в 13-му каталозі, він коштує 199 гривень, не зовсім бюджетний. Хоча що зараз таке 199 гривень, це навіть і не кошти, але як раніше я його могла взяти за 99 гривень, то зараз вже таке не стається. Але обов'язково повторю, навіть за 199 гривень, тому що з усіх тоніків він мені найбільше подобається. Перший раз я до нього дуже-дуже довго звикала, тому що я звикла, що тоніки вони такі жидкі, як водичка, а цей тонік, він такий гелеобразний. Він такий, як гель, і, ну, мені він дуже-дуже сильно подобається, в моїй шкірі він підходить, він гарно справляється зі своєю задачею, він гарно очищає той бруд, з яким не впоруються наші умивалочки. Так що штука крута, всім рекомендую. І дивлюся ваші відео, бачу, що вона подобається не лише мені. Отож, дівчатка, придивіться, хто ще не пробував, спробуйте і не пошкодуєте. Далі, у мене закінчилася олійка для волосся. Те, що вона погана, я сказати не можу, але І вона вроді би і справляється зі своєю задачею все, але для мого волосся найбільше підходить ота така синенька нічна. І тому, якщо є можливість взяти іншу, я, звичайно, буду брати нічну. Цю повторювати не буду, тому що от знаю, багато кому вона подобається, але моєму волоссю більше подобається нічна олійка. Тому спробувала. Сказати, що погана, не можу, але буду брати та, яка краще діє на моє волосся. Тобто це та синенька нічна. Зараз вони не бюджетні, вони в 12-му каталозі, зараз вони 360 чи 380. Хто хоче, дівчатка, ви дивіться, тому що вже потім вони будуть по 400 з лишнім, тому обов'язково, от я знаю, зараз вроді би є нічна. Я не пам'ятаю точно, каталог не піду, не буду шукати, але знаю, що в 14-му вони набагато дорожчі. Так що, кому треба, не чекайте до 14-го, тим паче, що зараз дуже вигідно взяти. Зараз, якщо ви діючий партнер, у вас є скидка мінус 20, плюс акція тижня ще мінус 10 і плюс 20% кешбеку, це виходить, вам повернеться ще 20%, і ви цю олійку можете взяти взагалі за 50%. Так що, кому потрібно, дивіться зараз, не чекайте 14-го каталога, тому що... Чи, ні, 13-го. Путаю. Не чекайте 13-го, зараз вигідно її взяти. У мене закінчився Nordic Waters кульковий дезодорант. Що можу сказати? Коли вийшла ця водичка, я собі замовила тестер. Довго я його ловила, тому що ті тестери якось завжди їх не було в наявності. Таки я його впіймала, я протестувала, гарний аромат. Потім з'явився кульковий, і я вирішила, що спочатку, так як водичка не бюджетна туалетна, і у мене дуже багато парфумів, вирішила спочатку взяти кульковий. Я взяла кульковий. Коли я почала ним користуватися, начебто нічого. Це жіночий, бо він, бачите, відсвічується, і він такий на колір зробився як чоловічий, але це жіночий, дівчатка. Це жіночий, це той, що з зеленою кришечкою. Спочатку все добре, але він так швидко мені цей запах набрид, ну якось швидко. І я тепер думаю, потрібна мені та туалетна водичка чи не потрібна, то не знаю. До речі, вони в 13-му каталозі будуть по дуже гарній ціні. Там взагалі буде, хто любить цю водичку, там взагалі буде шикарна скидка. Якщо купляєш водичку, то дезодорант буде дешевше. Ну, придивіться, я точно вже не пам'ятаю. Чоловік мій користувався Giordani Gold Man.
Все добре, йому зайшла водичка, зайшов дезодорант. Все добре, гарно справляється з своєю задачею, хоча дехто каже, що вони, ну, на кульку, ну, сюди на цей кулька, шарик, їх попадає дуже багато засобу і комусь некомфортно. Ну, знаєте, якщо ним не переусердствувати, там, шурувати ним 10 разів вверх-вниз, то, звісно, його буде багато. А якщо трошечки, то все добре. Якось він і на речах не залишає. Ну, якось ми так пристосувалися ним користуватися, ну, в нас все добре. Хтось каже, там сліди на речах залишає. Ну, нічого ніде не залишає, не знаю. То лі ми вміємо економно <laughs> користуватися, то лі хтось переборщує ним. Далі у мене закінчилася масочка, закінчились мої запаси. В 13-му каталозі буду по гарній ціні, буду обов'язково брати. Масочка мені подобається. Хтось каже, що там вечором користуються і вранці гарний результат. Ви знаєте, от я так пішла в душ, нанесла масочку, поки я там свої справи робила, масочка там подіяла, я вмилася, змила її, вийшла. І коли я вже приходжу користуватися тоніком, я вже бачу результат. Шкіра така, ну шкіра дійсно після неї сяє, така підтягнута, розгладження. Мені масочка підійшла, шикарна. Всім рекомендую. Закінчилися у мене патчі. Ну, як закінчилися? Нарешті я їх домуляла. Нічого особливого в них немає. Колись вони мені приходили за 1 гривню, там була, пам'ятаю, акція, якщо ви там берете щось Love Nature, то вам там з певних сторінок вам приходять патчі в подарунок. Я тоді брала багато, мені патчів приходила і не одна пачечка. Я робила презентики своїм клієнтам, вкладала їм, тому що, знаєте, за 1 гривню набрати патчів по гривні, я вкладала як презенти своїм клієнтам. Потім я собі подумала, о, всі роздала, лишила собі одну, для чого? Але коли я їх спробувала, я зрозуміла, що дуже добре, що я це зробила, тому що ну, вони мені нічого не робили. Взагалі, ну, єдине, ну да, вони зволожували. Висохла патчі, все, зволоження пройшло. І, знаєте, викинути було шкода, прийшлося домуляти, я їх розрізала, отак мені одної, тут 8 штучок, я їх розрізала. Одну розрізала на дві частини, ставила собі під оченятка. Тут ще було багато дуже цієї рідини, потім, коли закінчились патчі, я ще цю рідину так легенько масажними вбивала пальчиками під оченятка. Ну, знаєте, мені не зайшли. Можливо, я знаю, що є люди, яким подобається. У мене є клієнтка, яка, коли була ця акція, вона замовляла масочку для обличчя Love Nature, їй прийшли ці патчі, і їй настільки вони сподобалися, що вона зараз їх постійно в мене купує. Мені вони не зайшли, мені вони не сподобались, не знаю. Повторювати я їх більше не буду.
Закінчилася зубна паста. Ну, це нормально, що зубні пасти закінчуються, адже зубки чистимо регулярно. Це для чутливих зубів. Ця зубна паста закінчується дуже швидко, тому що з усіх паст вона одна десь 75 мл. Усі по 100, тут чомусь 75, не знаю. Нормально, все, нам подобається. Будемо повторювати. Тим паче, зараз дуже гарна акція. Купуєш зубну пасту, зараз на неї багато скидок, і зараз круті акції, дуже вигідно виходить, і ще й зубна щітка йде в подарунок. Так що, кому потрібні зубні пасти, обов'язково придивіться. Я, до речі, я не знаю, чи вони <laughs> зараз є на складі, але позавчора, коли я робила замовлення, в неділю, сьогодні в нас середа, в неділю я робила замовлення, пасти ще були. Закінчився у мене кремчик для рук, я вже навіть його, бачите, розрізала. Пустота. Зараз їх перевипустили. Зараз їх таких немає, зараз вони нові вийшли. Ну, знаєте, ну, так, кому треба міні-варіант там на роботу чи куди в сумочку кинути туди. Він швидко закінчився. Брала я його ненавмисне, тоді, пам'ятаю, була акція мило долонька і цей кремчик для рук. Вони щось йшли взагалі за 28 гривень. Наборчик цей. Я їх тоді понабирала, щоб тоді це було перед Новим роком чи перед Різдвом. І для чого я понабирала, щоб мені було що вкладати в подарунки своїм клієнтам до заказів. І так в мене от вони прийшли, моїй дитині сподобався малесенький крем, вона собі залишила, але якось в неї є дитячі лосьйончики, вона ним майже не користувалася. І я собі подумала, давно стоїть, треба використати, щоб не закінчився термін придатності, щоб потім не викидати. Хоча термін придатності в нього до 6-го 25-го року, але тут же ж є, що якщо відкрив, то термін придатності вже зменшується. Це ж не обов'язково, ви не забувайте, що треба дивитися ось сюди, бачите, після відкриття 12 місяців. Так що через те й використала. Ще у мене закінчилася олійка для сухого волосся. У мене не сухе, у мене комбіноване волосся, але вона мені, ця олійка, подобається, хоча всі кажуть, що я нею неправильно користуюся, тому що кажуть, що її треба на брудне волосся. Виходила 15-20 хвилин і потім уже змиваєш. А я мию шампунькою, тоді навалюю цю олійку, виходжу і тоді змиваю, і вона гарно теж працює. Не знаю. Попробую ще на брудне волосся, у мене ще є в запасах. Можливо, буде працювати ще краще. Знову я всю вилупила, кажуть, що ділять на 2-3 рази, я знову всю вивалила зразу.
Тому що я знаю, що я нею кожного разу користуватися не буду, бо в мене є ще всякі там масочки, в мене є ще скрабіки, і я розумію, що я її, якщо так робити, то її треба там раз в тиждень, да? А я розумію, що я її відкрию, вона ще буде в мене тижнів два валятися, то теж, мабуть, у неї якась дія вже буде не та. То я вирішила, використаю всю одразу, та й все буде добре. Кинула, не знаю для чого, ось такі ватні палички, вони не те, щоб закінчилися, переклала їх в коробочку, ось такі купую. Також ось таке милко, боже, колись я його купувала ще до цієї всієї катавасії з цією рашкою. Воно в АТБ було колись по 3 чи по 4 гривні, я тоді їх дуже-дуже багато набрала. Одне в мене валялося, валялося, вирішила його використати. На вулиці, от ми там зараз городи, все, ми часто миємо руки, поставила його в мильничку на вулиці. Воно, знаєте, воно дуже швидко розмокає, воно його на сонці залишиш, воно тріскається, дощ, воно розмокне, ну так, але після городу помити руки саме те, що треба. Чомусь кинула знову бутилочку від перекисів в цю коробку, мабуть, по звичці. Бутилочки я завжди купую ось такі великі, тому що в нас перекись там порізався, там поцарапався, перекись завжди треба. І закінчується теж швидко. Ще з вами хотіла поділитися. Ось така штуковина я беру для чистки газової плити. Мені вона дуже подобається. Побризкав, там пройшло хвилин 5, і ти не чухаєш нічого, легесенько мочалочкою витер, і плита блистить, як новесенька. Але я не можу їх зараз знайти в магазинах. Не знаю, це я ще купляла до повномасштабного вторгнення, у мене були в запасах. Я ось мені треба було, у мене закінчилось, я ходила, шукала, знайти не можу. Я собі подумала, що, мабуть, його робила або Росія, або Білорусія. Ви знаєте? Ні, його робила Україна, його робила Вінницька область. Чому я їх не можу знайти, я не знаю. Але діло в тому, що воно було їх робили на замовлення. Зараз я вам прочитаю. Я перечитала всю цю вкладку ззаді. Робили його на замовлення Російської Федерації. Імпортером взагалі була Білорусь, то я собі думаю, можливо, воно зникло через те, що тут є лапа Росії і Білорусії. До цього приклала свою лапу Росія і Білорусія. Ну, дуже-дуже шкода. Я надіюсь, що я ще їх знайду.
що це наша Україна їх і сама зможе робити, тому що це реально крутий засіб. Хоча, знаєте, колись я його купувала, він коштував 49 гривень чи 42, не, такий вроді би і не дуже дорогий, хоча на ті часи 49 гривень, ну, якось цінилися більше, ніж зараз. Зараз я знайшла в Аврорі теж гарний засіб. Обов'язково вам його теж потім покажу. Теж гарний засіб. Теж по акції я його взяла за 55 гривень. І він нічим не хуже справляється зі своєю задачею. Єдине, що ось цей засіб, він витирався просто мокрою губкою. Просто його не треба було вимивати. Просто мокру губку, стер, стер і все. А цей засіб, що я зараз купила, він теж гарно бруд вимиває, жир, все. Але він якийсь, його дуже добре треба вимивати, тому що він залишає білі розводи. І після цього чистера газова плита у мене така, знаєте, коричневого кольору лакована. Вона прямо блистіла. А вже от після цього нового засобу, що я купила, вона якась як матова робиться. Ну, не те. Тому буду шукати, надію, що знайду. Ось такі порожні баночки у мене були. Я вроді би передивилася все. Мені здається, що інших у мене за цих 2-3 дня не буде. Як буде, то вже покажу в наступному місяці. Ось такі порожнячки, ось такими засобами я користуюся, користується моя сім'я, нам все подобається. Що не подобається, я вам одразу кажу, нічого не піару, одразу признаюсь, що моє, що не моє, а ви вже собі вирішуйте. Все, дякую всім за увагу. Пока-пока. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці.